Пол маршрута едешь, пол маршрута летишь.
Анашко, передаю вам вітання з днем народження. Міцного вам здоров'я, щастя, здоров'я. Давай.
Прожил я пять месяцев, как говорится, в оккупации под Мелитополем. А потом выехал, и вот я здесь. С августа двадцать второго года я уже в Луганском прикордонном.
І куди ви нас везете?
Ну, вот это провокационный вопрос, блин. Покататься, да, оффроид. Скажем так, своеобразный оффроид. По полям, по домам. Самая главная задача — вывести врага с территории нашей страны, где бы он ни был.
Розкажи про свою роботу.
Ой. Е, немає слів просто. Е, ми знищуємо ворога, який прийшов на нашу землю. Я начальник розрахунку, і ми також маємо працювати на ЗУшці, тільки на, на інше. Це я, так скажемо, переймаю досвід у хлопців, які вже працюють.
Я готовий. Анашко, передаю вам вітання з днем народження. Міцного вам здоров'я, щастя, здоров'я. Давай. Візьми вище! Є, є, давай! Працювали ми по РЕБ-установках і по живій силі противника. Тобто ж у них там є і бліндажі, і переходи від одної позиції до другої позиції.
Ну, на зенітки я працюю з дев'ятнадцятого року. Так як по книжці е, польот снаряда сім-одинадцять секунд, і в нього потім е, здійснюється самоліквідатор. І снаряд зривається в воздусі, робить облако осколків, происходить фарш, якщо там є піхота. Наподобі щось типу касетних снарядів. Вражаємо як піхоту, як РЕБ-установки противника. І так же само, якщо там десь якась техніка є. Наш дрон, він іде як супроводжує нас і так же само нас коректує. Правіше, лівіше, вище, нижче. Бувало таке, що вже коли виїжджали з позиції, відпрацьовував по, в нашу сторону міномет. Ну, але були недольоти.
Бля, міни! Асан, давай быстріше, бо ззаді міни лягають, бля. Не, то приход, то приход.